Вітаю, вельмишановні пані та панове. Закликаю вас підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, коментувати і таке інше. Сьогодні от така погода, мабуть, у Києві, що, ну, вимагає просто від мене і від вас обговорити з вами деякі глибинні філософські теми, так, які торкаються кожного, звичайно, не просто так, якось какось. Так. Так от, така тема сьогодні: чи є саме життя суперечливою, так званою в лапках, темою у Ютубі? Так. Так ось, в Ютубі встановлено цілу низку обмежень для публікацій. Ну, а я вважаю, що мало б бути лише дві. Це не матюкатися, перше, і не закликати до вбивства людей і геноциду націй. Все, все. Ну, філософськи ми з вами думаємо над цим, так. Головним в Ютубі обмеженням зараз є те, що та чи інша публікація, відео, так, є на суперечливу тему, яка, ну, може викликати в людей хвилювання якесь. Так. Давайте розберемося, що таке суперечлива тема. А от вам запитання на засипку, та і для Ютуба теж. А саме життя не є суперечливою темою? Ну, от просте запитання. Дощ, коли вам треба вийти на вулицю, це хіба не суперечлива тема, яка викликає занепокоєння у людей? Так. Черга на заправці за бензином — це не суперечлива тема? Нежить, внуки — це що, не суперечлива тема, яка хвилює батьків і дідусів та бабусів? То що? Виходить, що YouTube хоче відмінити саме життя? Так. Якась очевидна для професора, так, божевілля, якесь очевидне. Всі ці ліваки, ліберальні, комуністичні, органічно не виносять правди. Саме вона і є суперечливою темою. Звідси і класичні московські хлопки замість вибухів, отрицательное наступление замість ганебної втечі. Це коли якийсь вампір і вурдалака в них не здох, А в нього припинилася життєдіяльність. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я, удачі і нашої перемоги над цими вурдалаками, сатаністами, загарбниками, окупантами, які прийшли вбивати на нашу рідну землю.